Привіт, друзі! Мене звати Віталій і це канал «Життя за містом». Сьогодні у нас буде огляд. Огляд на садовий подрібнювач від компанії AL-KO, модель T C S дві тисячі п'ятсот. На початку хочу сказати декілька слів, е, по типах подрібнювачів, які бувають. Звичайно, не про всі, їх досить багато, але про основні скажу. Почну з подрібнювачів, які я навіть не відношу до садових. Це ті, які рубають ваші гілки на досить великі шматки і які в майбутньому можете використовувати як дрова у власному господарстві. Там, як правило, стоїть вал з лезами, і він просто нарубає вашу деревину на шматки. До садових подрібнювачів я відношу ті, які рубають ваші гілки на дуже маленькі шматочки. І тут є в основному їх два типи – фрезерний і, е, ножовий. До фре-, е, всередині фрезерних подрібнювачів стоїть, грубо кажучи, шестерня з лезами. І коли ви запускаєте вашу гілку, ця шестерня обертається і рубає вашу гілку на невеличкі шматочки до одного сантиметра. Подрібнювачі же лезового типу влаштовані дещо інакше. Тут стоїть два леза, які дуже швидко обертаються і, по суті, нарізають вашу деревину на дуже маленькі шматочки. Перевагою, е, фрезерних подрібнювачів є те, що йому байдуже з якою деревиною працювати – сухою чи вологою. Якщо в інструкції написано, що він перерубає гілку до чотирьох сантиметрів, ви спокійно можете пхати в цей подрібнювач гілку, і неважливо, ви її зрубали вчора чи місяць тому. Але сухе гілля може бути проблемою для подрібнювачів лезового типу. Знову ж таки, якщо в інструкції написано, що він працює з гілками до чотирьох сантиметрів, мається на увазі саме вологі гілки, які були щойно зрізані. Для сухих гілок поділіть цей параметр на два і отримаєте результат, з яким ви можете працювати. Відповідно, я можу працювати з гілками до чотирьох сантиметрів, якщо вони вологі, і лише до двох, якщо вони сухі. Але перевагою, е, подрібнювачів лезового типу є те, що, е, вони, е, рубають деревину на дуже маленькі частини, які ви можете використовувати як мульчу. І він без проблем перерубає як, е, листя, так і траву, що може стати проблемою для подрібнювачів фрезерного типу. Відповідно, якщо ви обираєте собі подрібнювач, вам треба дуже добре подумати, який тип вам необхідний. Ну а тепер перейдемо до мого подрібнювача. Відверто скажу, що я не збирався купувати саме цю модель, бо вона, мені здається, найдорожча, яка є на ринку України від компанії АЛКО. Я збирався купувати щось набагато дешевше. Але мені його запропонували з великою знижкою, через те, що це був демонстраційний варіант, як мені пояснили, він був на якихось виставках, де показували, як він працює. В ньому було видно, що він вже вживаний, але я отримав гарну знижку, нові леза і повноцінну гарантію на нього. Тож через це сьогодні саме ця модель у нас на огляді. Конструкція всіх цих подрібнювачів, в принципі, досить проста. У мене стоїть двигун потужністю два з половиною кіловата, який обертає леза. Обертає їх досить швидко, приблизно дві тисячі вісімсот обертів на хвилину. Тут є клавіша вімкнення-вимкнення. Весь корпус зроблений з металу, що додає, звичайно, йому надійності та ваги. Важить він приблизно п'ятдесят кілограмів.
З очевидних недоліків тут відсутній бак для вже переробленої деревини, що дивно, бо в більш дешевих моделях цей бак присутній. Є два отвори для гілок. Перший цей великий зверху і другий менший позаду. І, звичайно, що хочеться запхати якусь здоровенну гілку в цей отвір зверху, але робити цього не можна. Через те, що е, сюди можна пхати гілки діаметром лише до тринадцяти міліметрів. А от е, для гілок до чотирьох сантиметрів в діаметрі е, призначений отвір позаду. Це через те, що тут не одна пара лез, як е, зазвичай в таких подрібнювачів, а дві пари лез. З них одна е, призначена для подрібнення маленьких гілочок, вони розташовані під більшим кутом, а друга пара лез розташована під меншим кутом і е, завдяки ним подрібнюються гілки більшого діаметру. Ще мене здивував спосіб його підключення до двохсот двадцяти вольт. Я навіть телефонував продавцю зі словами, що ви мені не поклали шнур живлення. Мені сказали, що ні, це вони так от е, ідуть. Щоб його під'єднати, вам треба буде подовжувач на одне гніздо, або, як я зробив, е, придбав це гніздо і переробив подовжувач, який в мене був до цього. Ну що ж, заглянемо всередину. Е, відкривається він досить просто, але досить довго е, займає те, що необхідно викрутити, викрутити цей болт. Він виступає у ролі запобіжника. Якщо він навіть не закручений до кінця, ваш подрібнювач просто не стартане. Всередині є два, дві пари лез. Верхні леза розташовані під більшим кутом для подрібнення гілок, які йдуть з великого отвору, для маленьких гілочок. А інша пара лез для гілок більшого діаметру, і вони знаходяться під іншим кутом. Ну що ж, давайте стартувати. Ну, як чуєте, працює він досить голосно. Давайте вам покажу результат. Звичайно, що листя, ну, він розрубає не супер, а от з деревом справляється, як на мене, досить непогано. Сподіваюсь, вам буде видно. Дивіться, дерево досить непогано подрібнене. Ну, от. Зараз ще щось спробую подрібнити.
Хочу вам показати результат роботи подрібнювача. Це от найбільша гілка, яку я знайшов. Як бачите, вона пройшла якось між лезами. Ну от вона дійсно найбільша, яка, яка тут була. Маленькі гілочки теж е, проходять між лезами, не рубаються. Ну, геть маленькі. А от те, що більше, порубано непогано. Ось на такі невеличкі шматочки. От. Ну, листя, як бачите, е, воно не перерубало, але тим не менш це не проблема для мульчі, е, воно перегниє досить швидко. Ну, десь от такі от результати е, маєте. Ну, а на сьогодні це все. Дякую, що дивитесь. До зустрічі в нових відео. Бувайте!